Зеркалочку, тисяч за 12. Як гріб.
Так і називається. Ну, формат цієї ляльки включає сюди вложено, вписується, розумієте, все, що ми робимо, адже це дійство, це не є колядки чи щедрівки, це різдвяне дійство. То ми оголосили конкурс і фестивалю різдвяних зірок. Декілька заявок від учасників у нас є, але побачимо, як ось вже йдуть наші юні гості, так що, будь ласка.
Ясно. А ви мені ще розказати,
Я взагалі завідуюча відділом. Я
Там без звуку знімає.
Ці прикраси ми повісимо на ялинку, і наші бажання обов'язково збудуться. Вирізали, так?
Все.
Так. Все. Тепер цей трикутничок, красивий трикутничок, ми перегортаємо ще пополам.
Ого.
Ще пополам. І посередині вирізаємо
От так прям багато?
трикутничок. Один.
А, один трикутничок. З обох боків, так?
Ось так.
Самою толстою стороною, да?
З самої товстої сторони, так.
Держи. Не ріжуть. На. Є.
Тепер розгортаємо.
Так, у мене найкрасивіша, дивіться.
А чо ж так?
Наче однаково різали, а в кожного різна буде.
А чо ж, а чо ж?
І у вас обов'язково получилася сніжиночка.
А, бачиш?
Получилося? Тепер ми цю сніжиночку повісимо на
Получилось.